Одержавши перемогу в битві під Лоді, Бонапарт тріумфально ввійшов до Мілану. В ці дні французький триколор майорів над центром Ломбардії. Французька армія також контролювала Павію, Кремону та основні переправи через річку Адда. Тим часом генералу Больє довелося знову відступати. Цього разу він відходив до річки Мінчо, на оборонну позицію, яка з півдня була прикрита потужною фортецею Мантуя, а з півночі озером Гарда. Для австрійців це був останній рубіж оборони у північній Італії. Однак Бонапарт цього разу не поспішав атакувати оборонні позиції австрійців. Перед новим наступом він вирішив дати військам невеликий відпочинок. До того ж, під час відступу австрійці залишили у міланській фортеці двохтисячний гарнізон, який французам потрібно було блокувати. Новий наступ на Больє планувалося почати 22 травня, але несподівано всі плани опинилися під загрозою зриву. З Парижа надійшла депеша, зміст якої не тільки міг зірвати всю кампанію, а й згубити військову кар'єру Бонапарта. Члени директорії повідомляли Бонапарту, що війська, які діють в Італії, будуть поділені на дві самостійні армії. Першу армію Бонапарта директорія планувала направити на Рим, оскільки єпископ Рима Пій VI вважався основним ідеологічним ворогом французької революції та її принципів. А друга армія під командуванням генерала Кіллермана повинна була в цей час утримувати Ломбардію. Для Бонапарта було цілком очевидно, що цей план зіпсує всю кампанію. Він вважав, що в жодному разі не можна розділяти армію, перед якою стоїть ще не розбитий ворог, і який може найближчим часом отримати великі підкріплення. Усвідомлюючи всі ризики, Бонапарт негайно направив директорії свою відповідь. Кіллерман буде командувати армією так само добре, як і я, але я вважаю, що об'єднати Кіллермана і мене в Італії означає втратити все. Я не зможу служити разом з людиною, яка вважає себе першим генералом в Європі, а крім того, я впевнений, що один поганий головнокомандувач краще за двох хороших. Війна, як і управління, це питання такту. Додатково, Бонапарт повідомив членам директорії, що якщо вони не змінять свої плани, то він буде змушений подати у відставку. І відповідь Бонапарта справила потрібне враження у Парижі. Звістка про те, що генерал, який здобуває перемогу за перемогою, збирається піти у відставку через розбіжності з владою, збентежила членів директорії. Слава Бонапарта була вже досить великою, його відставка могла призвести до народних заворушень та дуже небезпечних наслідків для чинної влади. Зрештою, члени директорії прийняли рішення не ризикувати.
Директорія ретельно обговорила це питання та вирішила його позитивно. Ваш план єдиний, якому належить слідувати. Вічна слава переможцю у битві при Лоді. Отже, Бонапарт досяг свого. Він залишався єдиним командувачем армії на італійському фронті та отримував повну свободу дій. Більше того, його армія нарешті отримала довгоочікувані підкріплення, і Бонапарт активно зайнявся підготовкою до нового наступу. Завдяки підкріпленням були посилені три основні французькі дивізії, а також сформовано четверту дивізію, яку очолив досвідчений генерал Кільмен. Ще одна допоміжна дивізія прикривала тили та блокувала гарнізон австрійців, який зайняв оборону у Міланській фортеці. Окрім реорганізації армії, Бонапарт продовжував приділяти велику увагу забезпеченню військ, оскільки солдати, як і раніше, мали потребу майже у всьому. Усе це призводило до занепаду дисципліни і часто ставало причиною мародерства. Але і дане питання також було вирішено швидко та ефективно. Бонапарт змусив виплатити значні контрибуції герцога Моденського та Тосканського. Реквізиції відбувалися в Мілані. І в результаті солдати вперше за 3 роки почали отримувати частину платні в дзвінкій монеті. Це було абсолютно неймовірною подією для армії та щедрим подарунком солдатам. Коли я побачив свої 60 франків, я відчув себе багатієм. 20 травня основні приготування були закінчені, і війська отримали наказ зосереджуватися на рубежах річки Адда. Наступати планувалося чотирма дивізіями: Ожеро та Массена через Брешію, Серюр'є через Кремону, дивізія Кільмена у центрі. Усього для наступу Бонапарт міг задіяти близько 32 тисяч солдатів. Між тим, австрійці також встигли отримати деякі підкріплення, і в розпорядженні генерала Больє було 28 тисяч солдатів. Але це ще було не все. У найближчій перспективі він міг отримати ще більші підкріплення. Розуміючи це, Бонапарт мав намір якнайшвидше розбити генерала Больє і вигнати австрійців з Італії. 22 травня армія Бонапарта почала наступ. Але як тільки війська почали рухатися на схід, знову сталося непередбачуване. Бонапарт отримав дуже тривожні звістки з Павії. Місцеві жителі, яких підбурювали австрійські агенти, влаштували у цьому місті заколот. Хвилювання почалися у Мілані. В результаті під загрозою опинилися всі лінії комунікації армії. За таких обставин продовжувати наступальну операцію було неможливо, і Бонапарт був вимушений негайно повернутися в Мілан. Порядок у цьому місті вдалося відновити швидко і без зайвих зусиль, але в Павії ситуація була набагато гірша. Жителі, які повстали, почали вбивати французів. У місті почалося справжнє повстання, і невеликий французький гарнізон, який знаходився в Павії, був змушений здатися. У відповідь Бонапарт негайно направив в Павію війська. Французький головнокомандувач вирішив дати всім жорстокий урок, щоб запобігти подібним повстанням у майбутньому.
26 травня 2000-й загін наблизився до міської брами. Французи запропонували повстанцям скласти зброю і здатися, але пропозиція була відкинута. Після цього французькі солдати виламали ворота міста та розпочали безжалісний штурм, який тривав кілька годин. В результаті штурму багато учасників повстання було розстріляно, а саме місто зазнало масштабного розграбування. Після цих жорстоких заходів порядок у Павії було відновлено, і Бонапарт вирушив до Брешії, щоб продовжити керувати наступом. Французи рухалися швидким темпом. Дивізія генерала Кільмена досягла Монтік'ярі, Ожеро підходив до Лонато, Серюр'є діяв на південному фланзі. Тим часом австрійські війська зайняли оборону за річкою Мінчо, на якій було 4 мости. Але генерал Больє прийняв рішення не руйнувати їх, а обороняти кожен міст. Австрійський головнокомандувач найбільше побоювався за свій правий фланг, оскільки якщо французам вдасться прорватися біля Песк'єри, то шляхи на північ будуть заблоковані, і відступати в Тіроль стане неможливо. З цієї причини Больє зосередив біля Песк'єри 4000-ний корпус генерала Ліптая, який підтримувався резервами генерала Меласа. Лівий фланг австрійської армії прикривався Мантуєю, в якій знаходився 10-тисячний гарнізон. Центральні мости біля Боргетто та Гоїто обороняли 8 тисяч солдатів генерала Зеботендорфа. 29 травня Бонапарт розпочав концентрувати сили біля Песк'єри. Ці маневри ще більше переконали австрійських генералів, що французи прориватимуться з півночі, щоб перерізати шляхи відступу в Тіроль. Положення для австрійців ускладнювалося тим, що генерал Больє у цей день захворів і практично не командував обороною. З цієї причини в австрійському штабі виникло замішання, і взаємодія військ на всій лінії оборони значно погіршилася. Нарешті, 30 травня рано вранці передові частини дивізії Ожеро почали наближатися до Песк'єри. Австрійці приготувалися до бою на правому фланзі, але Бонапарт зненацька переносить удар на Боргетто. О 9 ранку дивізія Кільмена стрімко атакувала австрійців на цій позиції. І знову в авангарді прориву були елітні французькі гренадери. Вони атакували з неймовірною відвагою та рішучістю. У цій атаці особливо відзначився бригадний генерал Гардан, який на чолі гренадерських батальйонів першим прорвався на протилежний берег. Після запеклого рукопашного бою французи відтіснили австрійців і взяли міст під свій контроль. У цей самий час дивізія Ожеро атакувала правий фланг австрійців. Массена отримав наказ терміново підтримати атаку на Боргетто. Дізнавшись про прорив французів, генерал Зеботендорф контратакував резервами.
Але на допомогу Гардану вчасно підійшла дивізія Массена. Австрійські резерви вже не могли врятувати положення. Французи постійно посилювали натиск, війська Зеботендорфа були вимушені відступити до Віллафранки. Таким чином, оборона австрійців на річці Мінчо була пробита всього за кілька годин, і австрійські генерали знову занепали духом і повністю втратили надію на успіх. Врешті-решт, недовго думаючи, Больє віддав наказ про відступ. Основна частина австрійської армії відступала на північ. Щоб прикрити відступ, Больє направив усі доступні резерви для утримання Песк'єри та Віллафранки. Інші частини австрійської армії, які знаходилися на лівому фланзі, отримали наказ відступити у фортецю Мантую і приєднатися до гарнізону. Надвечір 30 травня австрійська армія повністю відступила з усіх оборонних позицій. В результаті цієї операції австрійці втратили 600 чоловік убитими та пораненими. Французи втратили на кілька сотень менше. Наступного дня Бонапарт наказав дивізії Массена йти на Верону, а сам із дивізіями Серюр'є і Ожеро вирушив до Мантуї. В цей же день Бонапарт відправив до Парижа звістку про нову перемогу. Австрійці повністю вигнані з Італії. Наші аванпости знаходяться у горах Тіроля. Я не називатиму вам кожного солдата, який відзначився у цей день. Можу сказати, що всі гренадери авангарду вкрили себе славою. Ніщо не зрівняється з їхньою безстрашністю. Вони просто сміються в обличчя смерті. Таким чином, менш ніж за 2 місяці Бонапарт повністю декласував 72-річного генерала Больє, не залишивши йому жодного шансу. Але тепер виникла нова ціль. Необхідно було захопити наймогутнішу фортецю Північної Італії, в якій знаходився 13-тисячний австрійський гарнізон. Також у цій фортеці було 315 гармат, 300 тонн пороху та величезні запаси продовольства. Отже, пройти повз Мантую було неможливо. Більш того, розібратися з цією фортецею потрібно було якомога швидше, бо ні в кого не було сумнівів, що австрійці не покинуть свій гарнізон і незабаром повернуться з новими силами.